Доброго дня, українці! Заказав в інтернеті, виписав іргу. Така рослина є, ірга. Не знаю, це забрав з нової пошти, чи це вона, чи це не вона. Може, хто ліпше знає, як вона виглядить. Ну, продавець пан Андрій Миколайович вислав мені. Надіюсь, що викопав він не в якійсь посадці дику поросль, чорт його біса знає, що іменно ірга, наче там в нього є свій розсадник. Надію, що виросте. Чому вирішив це посадити, хоча думав, що воно буде велике, але таке воно сантиметрів 40-50, тоненьке, не дуже грубе. Корінь, наче щось там більш-менш живий. Кажуть, що воно переживається дуже добре, ця ірга. Чим вона мені зацікавила? Ягоди з ірги являються дуже корисними для тих, у кого великий тиск. Я думав, що воно, звичайно, буде більше, але так, це 2-3 роки воно не плодоносити там, можливо, і 4-5 не буде, поки воно піде в силу. Але в інтернеті пишуть, що приблизно 4 роки і вже тоді з'являються перші ягоди. То що я хочу сказати, ці ягоди знижують тиск. Хто їх вживає, іменно там можна робити джеми, компоти, невеликі вони спочатку розуваті ягоди, а потім стають сині до темно-фіолетових. Дуже, кажуть, приємний смак, але надіюсь, якщо це навіть ірга, що це вона не дикоросла, а хоча б канадська. Там є дуже багато сортів, але нічого не можу сказати, тому що садю вперше. Як вона перезимує, зараз хоч зима, але відійшла температура, наче тепліше, мають бути морози. Хочу це посадити до морозів, вкутати її, щоб ні собаки, ні зайці не погризли, не знаю. Воно маленьке, таке нещасне, бідненьке, може й не вимерзне. Наскільки знаю, що приживається вона добре, тут в мене ґрунт такий більш супісок, повинно прижитися, не знаю, наскільки його хватить. Головне, щоб була волога, але боїться воно також, це дерево, вологи, якщо дуже заболочені ґрунти. І садити, наскільки дивився там в інтернеті, потрібно на сонячній стороні. Ну, це у нас південь, ця сторона це південь. Так що, думаю, в принципі, вірне тут напрямок. Викопав ямку на глибину десь лопати невелику, на штик.
Набрав компосту, це в мене там була солома перегнила. Відро води, заготовив такий кілочок, щоб прив'язати, вирівняти. І зараз буду садити. Так, пів відра компосту. Перемішаю з землею. Так, не перерубати хоч. Зараз поки у мене одна рука зайнята, постараюсь робити коротеньке відео, щоб нікому нічого не люблю довгих сам чужих дивитися і стараюсь робити свої короткі. Так, додаю води, зараз руки будуть зайняті, вже покажу остаточний результат, коли посадив. Посадити, звичайно, треба під кореневу шийку, то побачимо зараз результат готовий. Так, саджанець посадив, він хоча тоненький, засипав кругом ще компостом і додам сюди трішки ще зверху соломи, щоб вона тримала вологу, бо не знаю, як буде весна ця. Можна травою, кажуть, прикласти, щоб не так тікала волога. Прив'язав стрейч плівкою саджанця, щоб вирівняти його трохи лячки, то не знаю, як воно буде триматися, щоб воно більш-менш хоч рівніше виросла на перших порах. Додам, поляю ще раз водою. І саме головне, лайфхак. Попередній раз я казав, що закривають живці. Ну, думаю, такий тоненький, його зайці не обгризуть, можливо, але хто зна, як воно там буде зимувати. То є в нас такі колготки, дала пані Югиська на благе діло. З цих колготок ми зробимо чулку. Відріжемо одну і надінемо зверху на кілок. Зразу буде видно, де саджанець, і постараємося захистити від зайців та мишей.
Аналогічно саджу другий саджанець. Теж не знаю, якщо це дійсно ірга, а не якась верба тополя чи липа. Саджу другий на відстані приблизно десь 2 метри. Якщо приживуться, може тоді пізніше. Дійсно, це воно ірга, по листю можна буде побачити. Пересаджу трохи далі в якесь друге місце. Поки це тимчасово накидано тут у мене будівельних матеріалів, це все прибереться. Де більше місця, буду садити інші рослини. А так зараз саджу це і, щоб не робити ролик кілометровим, знов так само зроблю кілочок, надінем чулку для зберігання. І зараз буде остаточний результат. Шановні українці, 2 дні назад знімав про іргу відео. На жаль, не збереглось все, так як телефон виробився. Приходиться дознімати сьогодні. Дякую пані Юристі, підписчиці, яка нам подарила свої колготки, з яких ми зробили таку одну чулку на дерево і другу чулку. Не знаю, чи це правильно ми зробили, чи неправильно. Бо почались морози, трава хоч зелена, але думаю, що вбереже, ніхто нічого не погризе. Це кілочок. Чулки були від цибулі, щоб не було ніяких злих таких коментарів. БУ, ну в хорошому стані. Одне дерево і друге дерево. Ну, подивимося весною, чи це дійсно ірга, чи не ірга. Так, прив'язане. Добре закріплено, земля вже трошки примерзла. Думаю, воно трошки його збереже, не дасть йому замерзнути. Вода полита, соломою накрита. Будемо дивитися весною, які результати. Можливо, хтось знає краще, як садити, як утепляти. То, будь ласка, поділіться в коментарях до цього відео. Всім гарного дня!